Те, що сьогодні відбувається, це фестиваль від Різдва до Різдва, відбулося свято коляд, і, відповідно, виникла думка в організаторів інших святкувань провести свято гарячого вина. Було запрошено чотири винороба перший раз, так, тому не було очікувано, що буде багато людей, багато відвідувачів. А, відповідно, протягом дня продається вино, є святкова атмосфера і настрій. Ну, декілька тисяч, ну, можливо, дві тисячі людей пройшло через підвали. Тобто, судя по цим е, е, мусорникам, <laughs> да, мусорники заповнені, так, тобто видно, що людей було багато. Плюс о першій годині був фестиваль, була коляда, людей було дуже багато. Ну, відділ управління, відділ сім'ї, молоді і культури, так, організатор фестивалю, і відповідно запрошені були колективи з різних шкіл, і також ті мистецькі, які є в місті старших людей, тому що були і старші люди, були і діти. Тобто це були повністю різні колективи, ті, які займаються народною творчістю. Ну, до глінтвейна додають тут цедру лимона, кориці додають за смаком, так, споживачам, а також мед. Тобто ці три основні складові стали, ну, якби основою ужгородського глінтвейна в цьому році. Ну, да, це свято проводиться вперше і, відповідно, ми дивимося, чи воно може мати місце на майбутнє існування. Треба більш серйозніше готуватись, набагато більше працювати над тим, тому що, ну, люди насправді мало хто знав, мало хто чув.